Розкажуть, покажуть, ще й заохотять. В Ужгороді розвивають культуру сортування сміття завдяки екологічним острівцям. Один з них по вулиці Годинки у Новому районі.
Отсортувати, так?
Да.
Ну, будь ласка, підходіть, я вам допоможу. Скла у вас немає, бачу. Картон можете кидати. І це картон так само йде.
Ну, а хлібчик я лишаю.
Хлібчики, так, ми тут приходять. Це, а петпляшка то вам на воду, напевно.
Да, це мені на водичку.
Але ви знаєте, куди її ставити.
Звісно, звичайно.
Ну, зрозуміло. Так що інформація, якщо що, підходіть, спрашуйте.
Так мені взагалі дуже приємно, я задоволена ними. Бо скільки не прийду, вони допомагають. Взагалі супер, хлопці, молодці. Чесно, от скільки не приходжу, буває, що сумніваюсь, куди що ставити, та вже до них підходжу, вони нам допомагають.
Дякуємо вам, дякуємо. Так.
Чистота, порядок, взагалі супер.
Тутешні задоволені екоініціативою, дотримуються простих правил.
Так як отут написано, так і сортуємо. Так що тут, ну, такого немає. Ну, раніше було маленько хуже, все в місті. Я за екологію, так.
Все кидаємо. Розібралися.
А все картон. Воно йде в картон. Ага, дякую.
Це картон. Дуже гарно йде. Давно треба.
Для формування свідомості містян тут стенд з продуктами життєдіяльності людини, що найдовше розкладаються і шкодять довкіллю, а також інформаційні таблички.
Бажано, звісно, зняти кришечку, тому що то зменшує нам праці. Ну, от алюмінієва консерва, вона йде там пише, пет-пляшка, там йде і хімія, і йде така пляшка, що, ну, вода, пиво, всякі, ми то розсортуємо по цвету потім. Ну, картон там, понятно, бумага всяка, книжки, то вже зрозуміло. Ну і скло воно як бой йде, там кидають різне скло. Так. Приходять з дітьми, діти самі сортирують, дуже цікаво, те буде покоління, котре вже буде дійсно, ну, як кажуть, хотіти цього. Хотять люди сортувати, воно йде покращення, людям це подобається, ми піддержуємо порядок, чистоту, і люди до того якби, ну, задоволені.
Крім того, тут можна здати вторинну сировину, ще й гроші за це отримати.
Папір йде по 2 гривні за кілограм, пет-пляшка 2 гривні, плівка йде теж по 2 гривні, металобрухт 1 гривня, склобій йде по 50 копійок, алюмінієва банка і консерва йде по 3 гривні, то як желізо консервна банка йде. А тут йде будівельні відходи, якщо нам зносять сюди, ми беремо за кубічний метр 527 гривень. Ми міряємо рулеткою.
Далі сміття сортують на території екоострівця, а потім вивозять за призначенням – на переробку чи звалище.
Тут у нас скло. Тут воно йде по цвіту. Бачите, тут йде Кольорове, тут іде біле, і воно отак от розсортировується по кольору. Далі у нас іде картон. Ну, картон ми також сортируємо, попадається пленка, то не можна. Вона має бути чиста, бумага, картон. Ми також це сортируємо. Ну, тут у нас іде пет-пляшка. Пет-пляшка, вона йде також по кольору. От плівка. Тут іде з-під олії, вона йде теж віддільний. От іде колор синій, білий, хімія, от зелений. Ну, все то треба розкласти по цвету. Воно там йде. Ну, а тут у нас звозять це будівельні відходи таке. От у нас площадка або великогабарит.
А ще тут облаштували Реюз центр для заохочення відвідувачів. Це шафа повторного використання речей, що працює за принципом «принесіть те, чим хочете поділитися, і безкоштовно заберіть те, що принесли інші».
Кожен охочий може здати речі в гарному стані, і кожен потребуючий може прийти їх і забрати. Ми публікуємо про це інформацію щопонеділка в своїх соцмережах, що є актуальне на кожен понеділок, що є на екоострівцях, і люди приходять і забирають. Мотивація – це все ж таки збереження нашої планети чистою. Це є основна мотивація. Звісно, хто збирає відходи і може їх тут здати і за кошти. Тематично від свят проводимо якісь, наприклад, День без поліетилену, ми людям всі, які сортують, роздавали екоторбинки. На Миколая ми намагаємося діток уже привчати, їм розказувати, якісь їм подаруночки готували.
Мільйон гривень коштує облаштування такого екоострівця. Наразі їх в Ужгороді вже 5. Екоініціативу розвивають з кінця 2023 року. За цей час зібрали понад 130 тонн відсортованих відходів, які передали на переробку. До кінця цього року заплановано встановити ще 4 і один в Оноківській громаді.
Зробити територію, де би була можливість об'єднати різні ініціативи, донести до людей проблему викидання відходів, які захоронюються на сміттєзвалищі, все ж таки донести до людей ідею і розказати їм про важливість і правильність сортування відходів. На екоострівцях знаходиться працівник, який допомагає людям вірно сортувати, який розказує їм про важливість сортування, який просить людей, які приносять просто змішані відходи, просить їх відкрити пакет і подивіться, оце можна було посортувати, це можна, щоб не попадало на сміттєзвалище. Все ж таки пластик розкладається понад 150 років, тобто навчає їх, розказує про важливість саме сортування відходів.
Екологічну ініціативу запатентували, її підхопили інші міста Закарпаття. Найближчим часом встановлять екоострівець в Мукачеві. Цікавляться ідеєю із інших регіонів України.